В ніч на 14 серпня протиповітряною обороною збито або подавлено 24 ворожі БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі та сході країни, повідомили Повітряні сили України.
Загалом протягом минулої доби відбулось 148 бойових зіткнень. На північно-слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили 6 атак російських окупантів. Минулої доби на південно-слобожанському напрямку відбулося 5 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Кам'янки, Западного та Фиголівки. На Куп'янському напрямку відбулося 3 атаки російських окупантів поблизу Голубівки. На Лиманському напрямку ворог атакував 13 разів у районах населених пунктів Нововодяне, Карпівка, Рідкодуб, Колодязі та Торське. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 14 атак у районах Григорівки, Новоселівки та Переїзного. На Краматорському напрямку зафіксовано 3 бойових зіткнення у бік Ступочок та Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив 7 атак у районах Щербинівки, Яблунівки, Русиного Яру та в бік Степанівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 56 атак у районах населених пунктів Володимирівка, Никанорівка, Червоний Лиман, Новоекономічне, Родинське, Промінь, Чунущине, Звірове, Котлине, Удачне, Горіхове, Новоукраїнка та Дачне. Ситуація на Добропільському напрямку стабілізується. Сили оборони України вживають всіх необхідних заходів, щоб виявити та знищити групи російських окупантів. Рішенням головнокомандувача Збройних сил України для посилення стійкості і оборони на Добропільському і Покровському напрямках виділені додаткові сили і засоби. Зокрема, у ході проведення дій Першим корпусом Національної гвардії України «Азов», суміжними та підпорядкованими підрозділами ворог зазнає значних втрат. В результаті боїв за останні 2 доби в смузі відповідальності корпусу ліквідовано 151 російський окупант, поранено понад 70 загарбників. Також за цей період воїни корпусу взяли у полон 8 російських загарбників. Військовослужбовці Сил оборони України продовжують пошуково-ударні дії у смузі своєї відповідальності. На Новопавлівському напрямку українські воїни зупинили 14 атак у районах населених пунктів Маліївка, Товсте, Шевченко та Олександроград. На Гуляйпільському напрямку ворог здійснив одну спробу просунутись уперед поблизу Малинівки. На Оріхівському напрямку противник здійснив одну атаку поблизу населеного пункту Плавні. На Придніпровському напрямку Сили оборони України зупинили 4 атаки російських загарбників.
Учора російські терористи завдали по території України два ракетних удари, застосувавши 4 ракети та 87 авіаційних ударів, скинувши 154 керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи здійснили 5758 обстрілів, 82 із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 4423 дрони «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 8 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 артилерійських засоби, склад матеріально-технічних засобів, пункт управління та радіолокаційну станцію російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 990 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 3 бойових броньованих машини, 29 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 191 безпілотника оперативно-тактичного рівня та 191 одиницю автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
Стрімка, зухвала та непередбачувана. Це я про Курську операцію. Рік тому, 6 серпня, наші найкращі підрозділи прорвали кордон РФ. Це перша загальновійськова операція на території окупанта. Нашим силам оборони України вдалося перенести війну на їх територію. І сьогодні ми поспілкуємося з хлопцями, які безпосередньо брали участь в тому прориві. Це бійці 225-го окремого штурмового полку.
Та 225 ОШБ, пацани! Окремо штурмовий батальйон! Пошла, пошла жара!
14-й Аргунский пограничный отряд.
Это морская пехота бежит. 225. Рабів до раю не пускають.
Получается, поступав приказ, щоб всі зібрались по бойовому, були готові на виїзд. Понятно, що штурмувати. Були зібрані, все, на 6 ранку вже повністю піхота була, ми в ББМки загрузилися, я був пулеметчиком на машині на Кірпі. Ну, от, і десь по дорозі це ми вже проїхали зуби дракона. Міни, щось таке, коротше, і ми наїхали на пост ТМок, взорвались на ТМках, там вирвало капот, движок повилітав. Миномет в борт попало нам 120-м. Последнее, что я помню, це я думаю, что меня порвало напополам. Не помню, что было далее. Потом прихожу в чувство, в голове все гудит, толком не бачу, блин, ногами шевелю, думаю, ну нормально, слава богу, що живий.
Пошел, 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 пошел!
Ну здорово, ребята! Здорово, мужики! Героям слава!
У нас була поставлена задача прорватися, в кожного були свої точки, кожен должен був этот. Ми двигались за командиром, їхали колоною. І потім командир казав, де кому що, які позиції займати. Ну, сказали держати перехресток. Ми розставили кругову оборону, почали окопуватися, то нам ті ракети вже не такі страшні були. Звісно, першу ніч працювало дуже багато було. Работали касети, работали гради, работали, ну, вся арта работала, яка в них тільки є. Не було такої минути, щоб була тишина до самого утра. Потім ми їх далі почали відтісняти, і розбирати, і просувалися далі все спокійно.
Ми на фронті. Робимо свою справу чесно та з душею. Па 2-5. Рабів до раю не пускають.
Авіація, ну, російська теж там дошкуляла нашим штурмовим групам.
Ну, дивіться, авіація працювала, але вона працювала і вертольоти. Навіть як ми зразу заходили, куча вертушок, куча насипали, висипались, полетіли, чи другі підлітали. А потім їх почали відпрацьовувати, і вони відтягнулись, вертушки вже аж потім уже перед кінцем, то як ми закріпились в Журавлях, теж вже почали показуватися. Ну, вони вже високо піднімалися і здалека насипали.
Отходи, отходи. Да бросай он. Да подожди.
Така несподіванка, що вони просто були в шоці там і хаотично вас обстрілювали. От як це виглядало?
Ну, я б не сказав, що хаотично именно, ну, дехто на якихось позиціях там на під'їзді вже чекали, а здебільшого ми вривалися їм в тил просто.
Угу. Ну, ви застали їх зненацька.
Вони були в шоці з того, що творилося, теж не розуміли, що робиться.
Это морская пехота армии Российской Федерации бежит с населенного пункта.
Частный сектор, населений пункт Ольговка. Підходимо вже повністю впритул до посадки. І оттуда: "Ви хто такі?" Ну, а Назарка, що перший що в мене був навігатор. Говорить: "Ми свої". Ну, ми свої. Ну, если вы, говорит, свои, ложите оружие на пол, заходите по одному в посадку. <laughs> Ну куди, яка посадка? І я туди зразу насипаю рожочок.
Все, открывай. Давай, пошел, пошел, пошел!
Тобто дуже швидко штурмували. Брали полонених, допрашували, де хто із них стоїть, де у них база, там дислокація, скільки людей, окопи, всю цю фігню, все у них вони по картах показували. Ми заїжджали, наворачували їм, обстрілювали.
Ну, сложно було, да, ну, в принципі, як і завжди.
А як взагалі вони в полон здавались? Ну, там в перші дні операції там щось 1000 полонених взяли.
Здавалося, бо боялися, починали боятися. І багато хто з наших хлопців розмовляє російською. І вони думали, що заходять свої в окопи, і спокійно вони не розуміли, що робиться. Вони кажуть, ми свої, а я, хлопці, які ж ми вам свої, блін, мордою в пол, блін. Ті попадали, автомати побросали. Здебільшого просто вони, блін, ну, не розуміли, що хохли заходять і на російською розмовляють.
Ну, були дезорієнтовані, так?
Це, да, це для них було дуже дико, і вони молоді ще були. Це здебільшого були срочники. То ті, а вони ще така паніка була. Просто здавалося, не розуміли, що робиться.
У мене просто мотивація. Ну, я хочу, щоб моя дитина жила вільно на вільній Україні, щоб у мене є задача, я її виконую. Емоції, вони відкатуються в сторону. Все, що зі мною зв'язано раніше було, чи все я відкатую в сторону. У мене є задача, у мене є її виконання. Все.
А було відчуття, ну, от іменно історичності моменту, да? Тобто на ядерну державу суне там <laughs> українська армія.
Да, це, блін, це прикольно було. Відчуття таке, що сама маленька армія в світі, блін, і дала таким <laughs> трендюля таким <laughs> потужним, да. Ну вони теж, що вони, блін, ну, багато що кричать, а в итоге драпають. Нема сенсу, що вони тікають, вони теж хотіли нас за 3 дня взяти, чи скільки вони там не казали, і що. Нас так не візьмеш.
Ви особисто, якби ще раз вам сказали, що залітаємо в РФ, ви...
Так, я б пішов би. В перших рядах би пішов. <laughs> Чому ні? Це нормально, це я б такий. <laughs> Якщо буде приказ, то я піду.
Звісно, за цей рік багато чого змінилося, і лінія фронту, і розстановка сил, і Суджу. Ми вже не контролюємо там знову росіяни, але бої на Курщині продовжують точитися. За цей рік росіяни втратили там 80 тисяч вбитими та пораненими особового складу. І це ще не все, тому що Курська операція ще триває.
У період широкомасштабного вторгнення Державне бюро розслідувань на особливому контролі тримає факти самовільного залишення військових частин СЗЧ в народі. Нагадаю, що з листопада 2024 року діє спрощений механізм повернення до війська, і ті, хто вчинив правопорушення, отримали шанс виправити помилку. Понад 29 тисяч захисників уже скористалися цим шансом.
Тим, хто вагається, рекомендуємо звернутися до своєї частини, до ДБР, до ВСП чи Нацполіції. Вас повернуть в стрій і забезпечать усім необхідним. І найголовніше, можна буде звільнитися від кримінальної відповідальності за рішенням суду. І все це можна, навіть необхідно реалізувати до кінця серпня цього року. Звертаю вашу увагу, що найбільше військових повернулося до Збройних сил України, Нацгвардії та прикордонників. Інструкцію щодо повернення ви можете знайти за ось цим QR-кодом. Це шанс для тих, хто готовий виправити помилку та знову стати на захист країни.
12 серпня на Михайлівській житомиряни та гості міста могли відвідати другу літню фотосушку, де були представлені роботи як молодих, так і досвідчених фотографів.
Цей проект в Житомирі розпочався з такої з легкої руки Андрія Собича. Вперше були виставки біля книгоманії на вулиці зараз Небесної Сотні. От, а тепер цей проект переріс от до Михайлівської і вже років фактично біля 6 на Михайлівській щоквартально відбувається фотосушка, незважаючи на погоду. У нас вже були і фотостірки, і <laughs> фотовиморожування. От, в цьому році, як і в минулому, у нас дві літніх фотосушки. Це друга фотосушка, присвячена Дню молоді традиційному.
Неодноразово у фотосушці бере участь Валерій Хімич.
Це нові обличчя, обличчя навіть тих, хто споглядає за цими портретами. Це, мабуть, для фотографа, художника, як охота, який цікавиться емоціями людей, яких вони заворожують і яких хоче їх закадрувати.
Взяти участь у заході може будь-хто, незалежно від досвіду, віку, стилю, жанру, кількості та розміру світлин.
І за правилами фотосушки роботи подає будь-хто, це можуть бути і професіонали, це можуть бути початківці, не зважається на формат, не зважається на тематику, людина приносить свої фотографії, вивішує, і потім, відповідно, в кінці дня у нас буде обмін. Частина фотографій – це ті, що залишилися з минулорічних фотосушок, з попередніх. От. І ми тепер дивимося, які нові фотографії хто приносить. Серед них ми оберемо і найкращі, і найактивніших сушильників. І за підтримки управління сім'ї, молоді і спорту і обласного управління культури та туризму ми їх ще й відзначимо.
Найкращі роботи вибиратиме журі, яке складається із людей, які вже не перший рік дотичні до фотосушки.
Ми вже навіть відібрали деякі роботи. Є гарні і студійні роботи, є гарні стріт-фотографії, вуличні фотографії, теж відзначимо призами, є цікаві портрети і трішки пейзажу сьогодні серед нових робіт.
Автори найцікавіших та найкращих робіт отримують подарунки.
У Житомирі стартувала перевірка готовності закладів освіти до нового навчального року. 13 серпня комісія з перевірки закладів загальної середньої та позашкільної освіти перевірила один з найбільших навчальних закладів міста – ліцей номер 24.
В першу чергу це безпекові питання, питання укриття. Далі ми звертаємо увагу на наповненість наших перших класів, 10-х класів, ну і формування взагалі вже мережі наших закладів. Далі санітарний стан, тому що багато чого зроблено було за попередній рік, але ми розуміємо, що всі цим вимогам повинні відповідати наші заклади. Ви зараз теж вже знаєте, що у нас є вже спалах коронавірусної інфекції, тому особлива увага на харчоблоки.
У ліцеї навчається близько 2000 учнів. На новий навчальний рік набрали 6 перших класів. Це 144 дитини, розповіла заступниця директора з навчально-виховної роботи ліцею Людмила Немирова.
Колектив робить все, щоб виконати основні завдання – це навчання і виховання. Але на сьогоднішній день найбільше завдання – це безпека. І тому ви бачили в сховищі, у нас зроблено все, щоб діти спокійно, комфортно, не боячись, щоб батьки їх випускали в школу, не боячись, що щось станеться під час тривоги. Ну, тобто, щоб навчання йшло повним своїм процесом. А школа робить все, щоб навчання давалось результативно. Укриття вміщає 1800, але так як ми вчимося в дві зміни, і у нас є накладка між першою і другою зміною, то, в принципі, там виходить, що ми беремо 1400, ну, тому що ще повинен бути персонал, і ми ще відкриваємо відкриття для жителів мікрорайону, але тільки тоді, коли немає учнів в школі.
Людмила Немирова також розповіла, як у ліцеї підготувалися до нового навчального року та як забезпечили пожежну безпеку.
В цьому році ми зробили просочення даху повністю і горища антицим пожежними розчинами. В цьому році у нас почалась проводитись антипожежна сигналізація, і на сьогоднішній момент виконано 40%, і залишилось тільки старший корпус, де оцю антипожежну сигналізацію треба провести. Це було дуже важко, багато років ми намагалися це зробити в цьому році, слава Богу, нам дали кошти, і ми цей момент вже завершуємо. І я думаю, що до 1 вересня, до кінця там доведуть цю протипожежну сигналізацію.
Перевірка готовності закладів загальної середньої освіти триватиме до 1 вересня, дошкільних навчальних закладів – до кінця вересня. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 15 серпня максимальна температура в день плюс 24, вночі плюс 13, вологість повітря 49%, вітер північно-східний зі швидкістю 2,1 метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.